Цікаві факти про Україну. Україна має багату історію та культуру, а також багато цікавих фактів, які здивують навіть тих, хто добре знайомий з нашою країною. В цьому відео ми розглянемо деякі найцікавіші факти про Україну, які заслуговують на вашу увагу. Пропоную кожному долучитись до наповнення цього списку. Додавайте свої цікаві факти в коментарях. Один з популярних фактів історії України є історія її мешканців. Артефакти трипільської культури свідчать про те, що люди жили на території сучасної України вже у V столітті до нашої ери. Третя за красою мова у світі. Один з найцікавіших фактів про Україну є її мова. У 1934 році українська була визнана другою наймелодійнішою мовою світу, поступаючись лише італійській. Того ж року вона була визнана третьою найкрасивішою мовою, поступившись лише французькій та перській. Звісно, це все дуже суб'єктивно, і ми всі знаємо, на якому місці насправді є наша мова. Україна є найбільшою за площею країною в Європі. Загальна площа України становить 600 555 квадратних кілометрів. Станція Арсенальна київського метрополітену Святошинська-Броварська лінія сьогодні є найглибшою станцією метро у світі. Її глибина становить 105,5 метра. Вам доведеться їхати довгих 5 хвилин на ескалаторі, щоб дістатись до станції.
Look at me sometimes like all you want to do is
McDonald's у Києві є один з найбільш відвідуваних ресторанів McDonald's у світі. Відділення на Вокзальній площі в Києві посідає третє місце серед найбільш відвідуваних ресторанів McDonald's у світі. Ресторан знаходиться поруч із залізничним вокзалом. Україна – одна з найосвіченіших націй у світі. Країна посідає четверте місце у світі за кількістю найосвіченішого населення. 99% українців у віці 15 років і старше вміють читати і писати. 70% дорослих українців мають середню або вищу освіту. Навіть всі відомі чемпіони у важкій вазі Віталій та Володимир Кличко мають докторські ступені.
Найдовший духовий інструмент у світі – українська трембіта. Він занесений до книги рекордів Гіннеса. Трембіта – це дерев'яна труба, довжина якої коливається від 2,5 до 8 метрів, а діаметр близько 30 мм. У гірських селах трембіта використовується як засіб комунікації, щоб сповіщати про такі події, як початок і закінчення робочого дня, народження дитини, одруження, небезпеку, що насувається тощо. Географічний центр Європи розташований в Закарпатській області, неподалік від селища Ділове. Це один з п'яти загальновизнаних центрів континенту, але не єдиний, оскільки спосіб обчислення координат залежить від вашого підходу. Інші знаходяться в Литві, Словаччині, Польщі, а також Білорусі. Рекордна кількість людей на концерті. Пол Роджерс, вокаліст гурту Queen, виступив тут з благодійним концертом у 2008 році, який встановив рекорд відвідуваності за всю історію гурту. Харківська площа Свободи є найбільшою площею в Європі. Як повідомляється, на ній зібралось понад 300 тисяч людей.
We are the champions, my friends. And we will rock you. Show must go on. Show must go on.
Відкриття першого університету у Східній Європі Острозька академія, найстаріший науково-освітній заклад в Україні та перший вищий навчальний заклад у Східній Європі. Слов'яно-греко-латинська академія була заснована в Острозі в 1576 році князем Костянтином Василем Острозьким.
I never really
Україна є найбільшим у світі виробником насіння соняшнику, і в кожній частині України ви побачите приголомшливі поля цих жовтих квітів. Так багато, що ними можна було б покрити всю Словенію. Україну часто називають житницею Європи, оскільки вона має ідеальні умови для вирощування пшениці і є великим виробником зерна.
Острів Зміїний – це єдиний природній дім золотистої гадюки, що перебуває під загрозою зникнення, яка потрапила в пастку на острові під час останнього льодовикового періоду. Всесвітньо відома неаполітанська пісня «O Sole Mio» була написана Едуардо Ді Капуа у 1898 році в Одесі. Він перебував у південному порті зі своїм батьком скрипалем, коли його вразив прекрасний світанок на Чорному морі. Слова до цієї пісні невдовзі написав поет Джованні Капуро. Національна бібліотека України імені Вернадського – скарбниця знань. Це одна з найбільш національних бібліотек світу. Вона налічує понад 30 мільйонів одиниць зберігань і є скарбницею знань, що містить книги, періодичні видання, рукописи, картини та інші документи. Вона також є домом для найбільшої у світі колекції української літератури, яка налічує понад 1,5 мільйони примірників. Бібліотека є популярним місцем як для місцевих жителів, так і для туристів, пропонуючи різноманітні освітні та культурні заходи. Заповідник Асканія-Нова – найстаріший у світі степовий заповідник. Він є домом для 500 видів рослин і 3000 видів тварин. Найбільша пустеля в Європі знаходиться на півдні України. Олешківські піски, розташовані в 30 км на схід від Херсона, є найбільшим піщаним масивом в Європі. Знаменитий тунель кохання знаходиться біля міста Клевень. Це залізнична колія для приватного потягу, який забезпечує деревиною місцеву фабрику.
Вулиця Хрещатик у Києві – найкоротша і водночас найширша головна міська вулиця у світі. Її довжина становить 1,2 км. Львів має найбільшу кількість кафе на душу населення. Місто може похвалитись десятками закладів, де готують чудову каву та гарячий шоколад, а також виготовляють різноманітні солодощі на місці. Carol of the Bells – популярна мелодія під час свят, є українською народною піснею. Carol of the Bells або Ring of Christmas Bells за мотивами старовинної української народної пісні «Щедрик» Миколи Леонтовича.
Ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати, жиди веди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мій хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мій хороший.